Ви про це знаєте. У світі протягом тривалого часу створився великий дефіцит висококласних фахівців в галузі фундаментальних природничих наук, інженерних дисциплін. І, мабуть, та глобальна економічна криза пов'язана якраз з тим, що е, ключові проблеми суспільства вирішують не ці люди. Е, Ближчими десятиліттями, і ми в цьому переконані, якраз і подолання цієї кризи, і нова фаза розвитку глобального суспільства нашої країни буде пов'язана якраз з новими науково-технічними досягненнями. І це буде вашою справою. Ви вже почули довгий список видатних київських політехніків, які своїми відкриттями змінювали світ. І цей список можна ще довго і довго продовжувати. Я хочу зазначити, що ви, першокурсники, прийшли не лише в навчальний заклад, ви прийшли в центр підготовки еліти нашого суспільства, центр гармонійної підготовки людей, підготовки патріотів України. Я бажаю вам скористатися цими великими можливостями, тому що від, з ка пе і виходили не лише фахівці в галузі науки і техніки. З ка пе і виходили державні діячі, діячі культури, діячі спорту. Лише декілька імен я б назвав. Це і видатні спортсмени Валерій Лобановський, це п'ять олімпійських чемпіонів, це видатні митці Анатолій Мокренко, багаторічний керівник Національної опери, Микола Дремлюга, композитор і багато-багато інших людей. Тому що в ка пе і здійснюється виховання, не лише навчання, але і виховання гармонійної, всебічно освіченої людини. Шановні першокурсники, я бажаю вам відбутися як людям з великої літери. Бажаю стати фахівцями в своїй справі, бажаю стати е, великими патріотами України і бажаю змінювати нашу країну до такої, в якій би усім нам хотілося б жити і в якій, якою б ми пишалися. Щасти вам!